Померти, щоб поставити крапку у кримінальному переслідуванні, проблемах з грішми чи сімейному житті. Померти, щоб втекти і уникнути покарання. Померти, щоб воскреснути. Хтось скаже містика, але насправді ні. Це інсценування, фіктивна смерть буквально обнуляє гріхи і перетворює українського шахрая на господаря французького замку, а порядного сім'янина зі С Ш А на закоханого романтика без багажу. Чому наважуються дурити навіть найрідніших людей? Як організовують інсценування і кого ховають замість фейкових мерців? Це «Темні справи» і я, Влада Цимбаленко.
Все кладовище поділено на сектори. Це сімнадцятий сектор, і у книзі значиться, що наче він похоронений саме тут.
Місце на цвинтарі – це те, що залишилося від одеського бізнесмена Дмитра Малиновського. У далекому дві тисячі чотирнадцятому його дружина Алла отримала коробку. Її передав консьєрж. Усередині був попіл і свідоцтво про смерть чоловіка. У документі написали, що Малиновський помер на території окупованого російськими військами Луганська. А зник він начебто за кілька місяців до того. Пішов на судове засідання і не повернувся. Малиновська каже, що звернулася до поліції, але ходу справі не дали. Тоді разом з матір'ю Дмитра жінка пішла до суду отримати підтвердження, що вона вдова.
Як мати, я хотіла визначеності. Ми перебуваємо в підвішеному стані, бо свідоцтво про смерть начебто є, але факт його смерті не був нотаріально підтверджений.
Чому?
Вимагають, щоб суд це підтвердив, оскільки його немає в державному реєстрі.
Ви зверталися туди, на Донбас? Отримали щось звідти?
Сказали, що немає зв'язку і немає можливості отримати якусь інформацію від відділу реєстрації, що залишився на неконтрольованій території.
Дмитро Малиновський помер дуже вчасно. Проти нього була відкрита кримінальна справа. Бізнесмена, який, до речі, балотувався до Одеської міськради як член партії регіонів, підозрювали у рейдерстві. Вважали, що він прибрав до рук частину активів одеського підприємства.
Одеська фірма «Югінвест», начебто п'ятдесят відсотків цієї фірми було якось захоплено і перепродано іншим власникам, і участь в цьому перепродажі нібито за версією це брав Дмитро Малиновський. Там йшлося, ну, озвучувалася там сума в триста сорок тисяч доларів.
Але судовий процес буксував. І не тому, що свідки мовчали чи не могли прийти адвокати. Малиновський ігнорував засідання, а потім через телефонних терористів.
Було повідомлення на сто два. Київський районний суд замінований.
Підозрілий збіг, але суд більше місяця не міг проводити засідань. У прокуратурі зробили висновки, і до підозр у заволодінні активами на Малиновського відкрили провадження за дзвінки про вибухівку. Аж раптом він зник. Телефон мовчав. Охоронець за місцем проживання говорив, що тут такий не мешкає. Малиновського оголосили у розшук, а потім з'явилося повідомлення про його загибель. І суддя Приморського районного суду Одеси Юлія Свячена визнала факт смерті, адже урну з прахом поховали – поховали, та й свідоцтво, хоч і видане терористами так званої ел ен ер, було. Дарма, що цей папірець – фікція.
Вона була безпокійна, тому що вона не була впевнена, що вона прийняла законне рішення. І вона висказувала думку, що вона не могла навіть думати про те, що там можуть бути за цим стояти такі, такі факти, злочинні факти.
Сказати можна, звісно, що завгодно. Цікаво, що судді Свяченій тоді дорікали, що взяла до уваги так звані документи терористів. Її навіть внесли до бази «Миротворець», а Вища рада правосуддя усунула від роботи та відправила на курси підвищення кваліфікації. У підсумку суддя Свячена таки пішла у відставку. А ось офіційно померлий Малиновський із потайбіччя почав крутити шахрайські схеми. Тільки тепер йшлося про зовсім інші гроші. Сінгапурська компанія планувала купити добрива у Одеського припортового заводу. Малиновський створив фірму клона-трейдера, і саме вона отримала майже тринадцять мільйонів євро. Після цього Малиновський вимкнув телефон та зник. А ошукані сингапурці не отримали ні товару, ні грошей і подали на шахрая позов.
On lui a demandé: Est-ce que tout va bien?
Ми запитали його: все гаразд, товар у вас є?
Vous avez la marchandise?
Він відповів: так, так, товар у мене є.
Il nous a répondu: oui, oui, j'ai la marchandise.
Він надав квитанцію заводу в Одесі, що товари там.
Il nous a fourni un reçu de l'usine d'Odessa qui montrait que les produits étaient bien là.
Ми заплатили, але завод грошей не отримав. І цей чоловік перестав відповідати на дзвінки.
Nous avons payé, mais l'usine n'a jamais reçu l'argent.
Раптово зник, не відповідав на телефон, електронну пошту, повідомлення, повністю зник.
Et ce gars a arrêté de prendre nos appels.
Він просто втік, забравши дванадцять мільйонів сімсот тисяч євро.
Il a soudain disparu.
Коли мрець викрадає майже тринадцять мільйонів євро, з цим треба щось робити. Тож правоохоронці обшукали батьків Малиновського. Знайшли телефони, сім-карти, комп'ютери. І саме у смартфонах виявили обмежену групу абонентів. А там повідомлення нібито померлого сина, а також фото і відео. І як на загиблого та спаленого у крематорії Дмитро доволі бадьоро виглядав, та й на привида не скидався.
Уже были фото этого замка.
Там були його фотографії.
Я, насколько пам'ятаю, помню, были там и фотографии его членов семьи, детей, вот он общался с родителями.
Наскільки я пам'ятаю, там були фотографії його сім'ї, дітей. Він спілкувався зі своїми батьками.
Здавалося б, доказів того, що Малиновський живий, більш ніж достатньо. Але далі почалося дивне. У провадженні змінилося кілька прокурорів. Усе виглядало так, ніби не дуже й цікаво українському правосуддю з'ясувати, як шахраюватий бізнесмен інсценував власну смерть, чи його шукати. Про те, як він діяв, де воскрес і чим себе викрив, далі у темних справах. Як саме Дмитро Малиновський утік з України, є лише здогадки. Можливо, як колишній регіонал поїхав таки у підконтрольний сепаратистам Луганськ, звідти подався до Ер Еф, а потім і далі. Або скористався підробними документами, як досвідчений шахрай, і перетнув кордон України з паспортом на чуже ім'я. Не можна виключати і хабар та допомогу покровителів, адже Малиновський мав чимало корисних знайомств і не соромився їх використовувати. Його описували як інтелектуала з величезним даром переконання. Тому і проблем з фейковим папірцем про смерть не виникло. А що поховали в могилі замість праху шахрая, тут взагалі варіантів безліч. Але проколовся Малиновський на любові до розкошів.
Були придбані розкішні годинники, красиві автомобілі, і ми знайшли сліди мільйона євро на офшорних рахунках. Шарлотта Плантен, адвокатка компанії «Дреймур».
Представниця компанії, яка через Малиновського не дорахувалася тринадцять мільйонів євро, повідомляє, на що витрачав гроші не зовсім мертвий ділок. Він побував у Монако, потім переїхав до Бургундії на сході Франції і забажав відчути себе аристократом. Купив замок дванадцятого століття Шато де ла Рошпо через люксембурзьку фірму і коханку. Щоправда, насолоджувався недовго. Але про це трохи згодом.
Bah moi, c'est un crève-cœur euh, pour les gens qui connaissent un petit peu mon histoire.
Для мене це справжній біль. Ті, хто трохи знає мою історію, знають, наскільки я пов'язаний із життям замку.
Je suis euh, très impliqué dans la vie du château.
Мої прадід і прабабуся були першими його охоронцями.
Mes arrière-grands-parents ont été les premiers gardiens.
Потім справу продовжила моя бабуся.
Ma grand-mère a pris la suite.
Оселитися в пам'ятці архітектури замало. Малиновський купив вінтажний Роллс-Ройс, не шкодував грошей на роботи Сальвадора Далі і взявся облаштовувати нове помешкання. Звісно, робив це не сам.
Il y a eu ce monsieur qui s'est présenté comme le représentant des, des investisseurs.
Був чоловік, який представився як представник інвесторів.
Donc bon, pourquoi pas, un château à trois millions d'euros, il y a des investisseurs, il y a des gens qui, qui gèrent les portefeuilles de ces investisseurs-là.
Ну, чому би ні? Замок за три мільйони євро. Є інвестори, люди, які керують їхніми портфелями.
Сам господар Шато де ла Рошпо, якщо з'являвся, то називав себе іншим ім'ям, бо Дмитро Малиновський помер.
Il se fait appeler Marius là-bas, il se fait appeler Rodolphe là.
Він там називає себе Маріусом, потім Родольфом.
Moi, au début, c'était monsieur, après, c'était Dimitri.
Спершу я його називав паном, потім дізнався, що це Дмитро, і зрозумів, що це Дмитро Маліновський.
Après, j'ai compris que c'était Dimitri Malinovski.
Амбітні плани, витрачені кошти. Місцеві раділи, чекали, що оновлення пам'ятки привабить до Ларошпо ще більше туристів. Люди не сумнівалися, що новий господар має гроші, адже тільки за замок виклав три мільйони. Та й на забаганки викидав десятки тисяч євро. Від звички жити по-багатому Малиновський відмовлятися не захотів.
Ce sont des gens richissimes. Hein.
Це надзвичайно багаті люди.
Malinowski et, et ses femmes allaient dans les plus beaux restaurants étoilés de la région, sur la Côte d'Azur, des, des fêtes d'anniversaire à, à vingt à trente mille euros le week-end étaient monnaie courante.
Маліновський і його жінки ходили в найкрасивіші ресторани зіркової категорії на Лазурному березі. Святкування днів народження по двадцять-тридцять тисяч євро на вихідні було звичним явищем.
Il menait aussi une vie fastueuse à Paris, il avait loué un magnifique appartement, euh, il roulait dans une magnifique Rolls, des tableaux de maître, euh, la vie était agréable.
Він також вів розкішне життя в Парижі, винаймав чудову квартиру, їздив на розкішному Роллс-Ройсі, мав картини майстрів. Життя було приємне.
Якби ж то ще й у розрахунках з найнятими для ремонту замку робітниками була така щедрість. Але ні. Ось що місцеві розповідають, ймовірно, про коханку Малиновського.
Elle avait créé une boutique, elle voulait acheter du miel, du vin, des...
Вона відкрила крамницю, хотіла закуповувати мед, вино, багато місцевих продуктів.
beaucoup de produits régionaux.
Планувала організовувати заходи в замку і справді почала це робити.
Elle avait envie de créer des manifestations aussi au sein du château et elle a fait, effectivement, elle a engagé beaucoup de travaux.
Найняла багато робітників, слюсарів, сантехніків, електриків, землекопів.
Serruriers, plombiers, électriciens, terrassiers, huit à neuf artisans ont travaillé, mais ils n'ont jamais été payés.
Вісім чи дев'ять майстрів працювали, але їм так і не заплатили. Кожен втратив від п'яти до семи тисяч євро.
Chacun a perdu entre cinq mille et sept mille euros.
І тут уже до Малиновського почали прискіпливо придивлятися правоохоронці. Звідки гроші, чи платить податки? Провели перевірки, обшукали замок.
Ми вже давно відчували, що там щось не так, і коли побачили цей обшук, одразу все зрозуміли.
А ще дані власника замку прогнали крізь бази, зокрема й міжнародні. Тоді й спливло цікаве. Після зникнення Малиновського українські правоохоронці передали Інтерполу його дактилоскопічну карту і навіть знімок зубів. Тож мрець, якого шукали по всьому світу, в буквальному сенсі ожив у Франції.
Справа перетворилася з справи про внутрішньодержавне шахрайство на справу про міжнародне відмивання грошей, отриманих від корупції. В результаті поблизу Діжона було заплановано операцію з арешту підозрюваного разом з його трьома спільниками.
Замок Ларошпо арештували, так само як Роллс-Ройс та картини Далі. Загалом у Малиновського конфіскували активів на суму понад чотири з половиною мільйона євро. А його самого взяли під варту разом із спільниками. Мова про колишнього шофера Малиновського і керуючого замком та коханку Дмитра Малиновського Ольгу Каліну. Коли дружина Алла стала колишньою, це теж запитання. Хоча офіційно Малиновський був мертвий, тож і дивуватися не варто. Почав нове життя з чистого аркуша, але треба ж знову опинився перед перспективою потрапити за грати. Цього разу за відмивання грошей, підробку документів, незадекларовану працю та зберігання зброї.
Це вперше, коли я причетний до справи, де ми збираємося дати голос живому мерцю. Жан-Філіп Морель, адвокат.
Живий мрець заговорив і приголомшив усіх, бо існував, виявляється, за батьківські гроші. А замок і предмети розкоші належать коханці, у якої заможні батьки. Начебто мали бізнес у Луганську, але встигли його вигідно продати до окупації.
It was in two thousand fourteen when
Мої батьки були першими, хто мусив продати свої підприємства. Під час поїздки до Франції ми побачили, що замок продається. Ми боялися, що війна пошириться по всій Україні, тож вирішили, що це гарна інвестиція для збереження наших активів. Це був шанс зробити щось за межами нашої країни.
Та все не так невинно. Бо Каліна використала швейцарські банківські рахунки для придбання цього замку, а потім отримала відшкодування від офшорних компаній. Попри всі запевнення у законності купівлі маєтку, замок залишився під арештом і почав поступово занепадати. А що ж Малиновський? Не пам'ятаю, можливо, ймовірно, це його типові відповіді на суді. Але коли його запитали про інсценування смерті в Україні, шахрай вигадав цілий детектив. Мовляв, має ворогів і йому загрожувала небезпека, тому і не світився.
Після того, як у січні дві тисячі чотирнадцятого року його колишній український соратник зламав йому ногу під час зведення рахунків, у серпні його нібито викрили. Утримували в Угорщині, але він нібито зумів втекти у грудні того ж року, поцупивши у своїх викрадачів сумку, в якій була зброя, гроші та підроблений румунський паспорт. Підробку він потім використав у Франції, куди прибув у травні дві тисячі п'ятнадцятого року, що, за його словами, було питанням життя чи смерті, оскільки йому погрожували, хоча він не любить порушувати закон.
Враження жалісна історія на французький суд не справила. Провину Малиновського визнали і засудили його до п'яти років позбавлення волі та ста тисяч євро штрафу. Каліна отримала три роки умовно і п'ятдесят тисяч євро стягнень. А з шофера і за сумісництвом доглядача замку обвинувачення зняли. До речі, саму пам'ятку архітектури українського шахрая конфіскували. І дотепер не здалася ошукана Малиновським сінгапурська компанія з торгівлі добривами. У цій справі ще триває судова тяганина. А ось українське правосуддя поки Малиновського не дістало. Він залишається у Франції. Там прикинутися мертвим йому не вдалося. Але не лише мільйони та страх потрапити до в'язниці змушують ошуканців інсценувати загибель. Іноді це кохання. Як батько трьох дітей зрежисував власну смерть і хто його оживив? Дивіться далі у темних справах.
Я люблю тебе на добраніч. Це останні слова, які американець Раян Боргвард написав своїй дружині до того, як зникнути. Чоловік подався на озеро у Вісконсині, плавати на каяку та милуватися північним сяйвом. Але додому не повернувся. Поліція була впевнена, каякер потонув.
And the last known location he was was Green Lake.
Останнє відоме місце – озеро Грін Лейк.
Uh, deputies uh, headed that way, uh, checked areas around the lake, and found Ryan's vehicle.
Наші співробітники перевірили територію і знайшли автомобіль Райана із причепом на західно-південному боці озера.
Пошуки тривали близько двох місяців. Водолази, собаки, люди на човнах день у день досліджували озеро. Використовували підводні дрони та гідролокатори, адже глибина водойми понад сімдесят метрів, тож можна уявити складність і обсяг робіт. Зрештою виявили рибальський спінінг, ящик для снастей з гаманцем, ключами та посвідченням Райана, але не його тіло.
I want to thank his wife.
Я хочу подякувати дружині Райана, яка є сильною леді.
That is one strong lady. Whenever we called on her, she always responded and she gave everything that she could for us.
Коли б ми її не викликали, вона завжди відгукувалася і робила все, що могла для нас.
I cannot imagine what she's going through and they're going through.
Я не можу уявити, через що вона проходить.
It's really hard.
Це насправді важко.
Емілі Боргвард було навіть важче, ніж здавалося. Дружина не мала навіть тіла, щоб поховати. Жінка знову і знову перечитувала останні повідомлення Райана. Вона йому дорікала, що той знову кудись подівся без попередження, а він обіцяв повернутися. Їхнє сімейне життя не було безхмарним. Подружжя сварилося, віддалилося один від одного. Емілі було боляче. Тоді вона й гадки не мала, що утоплення – це жорстока вистава.
In November of last year, when really things started to unravel.
У листопаді все почало розкриватися. Слідчі знайшли підказки на його ноутбуці, залишеному вдома.
Eventually, investigators found clues on the laptop that he left behind at home.
Ноутбук багато розповів. Батько трьох дітей мав подвійне життя і давно планував свою фейкову смерть. Ретельно до неї готувався.
We recovered that he replaced his hard drive on the laptop.
Ми з'ясували, що він замінив жорсткий диск на ноутбуці, очистив браузер у день свого зникнення.
He cleared the browser on the day of his disappearance.
одинадцятого серпня переніс усі дані у хмару, сфотографував свій паспорт. Ми з'ясували, що він перевів кошти до іноземного банку, змінив електронну пошту.
He synced the laptop into the cloud on August eleventh.
Але куди утік режисер власної загибелі? І навіщо скасував вазектомію, зроблену після народження трьох дітей? З якою метою оформив поліс страхування життя на триста сімдесят п'ять тисяч доларів? Дізнаєтеся вже за мить у темних справах.
Райан інсценував власну смерть, щоб потрапити до Грузії. Спершу він проїхав на електровелосипеді понад сто кілометрів, щоб сісти на автобус до Чикаго, потім до Детройта. І зрештою дістався канадського кордону. У втікача не було ні прав, ні квитка на літак, мобільний телефон не працював, але прикордонна охорона його пропустила. Наступна зупинка – Тбілісі. Там Райан зустрів жінку на ім'я Катя. Саме з нею познайомився у мережі і закохався.
Цікаво, що його не було звинувачено у замаху на страхове шахрайство чи щось подібне. Це шалена історія. Так, цей хлопець зробив це все, вигадав усе, щоб залишити країну.
Отже, поліція збагнула, що Райан утік, і їм вдалося зв'язатися з ним через жінку. Офіційно це анонімна особа, на яку вийшли в переписці завдяки доступу до комп'ютера Райана. Але, можливо, це Катя, від якої чоловік втратив голову. Хай там як, але втікач, хоч і не повернувся додому, надіслав підтвердження, що живий.
Сьогодні одинадцяте листопада. Зараз приблизно десята ранку. Я у своїй квартирі. Я в безпеці, захищений, жодних проблем.
Згодом він розповість поліції, що почувався невдахою. Дружина його не розуміла, а діти трималися на відстані. А ще Райан накопичив близько двохсот тисяч доларів боргів. Схоже, тут згодилася б страховка, тому і вирішив спалити мости. Але повертатися чоловік не поспішав.
If Ryan cooperates and decides to turn and return home soon.
Якщо Райан співпрацюватиме, він повернеться додому.
Christmas is coming.
Різдво наближається.
And what better gift he could give his kids is to be there for Christmas with
А який найкращий подарунок він міг би зробити своїм дітям? Бути на Різдво з ними.
Поліція не помилилася. Райан таки прилетів додому і постав перед судом. Не за інсценування смерті, а за те, що перешкоджав правоохоронцям. На допитах він розповів про те, що його план був божевільною емоційною мрією, що він безліч разів питав себе, навіщо це робить, але не міг зупинитися. Врешті Боргварду, який зрадив сім'ю і зміг усіх обдурити, винесли вирок.
Uh, the sentencing happened about an hour ago.
Вирок винесли близько години тому.
It was quick. It was uh, about twenty minutes, and Ryan Borgwardt appeared with his attorney.
Засідання тривало всього двадцять хвилин. Райан Боргвард з'явився в суді разом зі своїм адвокатом.
He was rather stoic, and we actually heard from him.
Поводився досить стримано.
Райана засудили до вісімдесяти дев'яти днів ув'язнення. Це стільки, скільки тривав його обман. Також утікач сплатив тридцять тисяч доларів штрафу. Це сума, яку витратили на його пошуки. Покарала чоловіка і дружина. Розлучилася з ним. А що ж Райан? Просив вибачення за свій фарс.
The actions that I did that night, all the pain that I caused my family and friends.
Я глибоко шкодую про те, що зробив цієї ночі, про весь біль, який я завдав своїй родині та друзям.
Це виступ під час суду. А у розмові з детективами чоловік цікавився долею своєї коханки і просив переказати їй, що з ним усе гаразд. Страхові виплати, борги, нещасне кохання чи переслідування. До фейкової смерті може підштовхнути будь-що. У Китаї чоловіка на прізвище Хе вважали загиблим після того, як його автівку знайшли в річці. А ось тіла не виявили. Дружина була у розпачі і втопилася разом з двома малими дітьми. Після цього з'ясувалося, що Хе живий. Перед фейковою смертю він застрахував своє життя на один мільйон юанів, і отримати їх мала б дружина. А коли вона вбила себе, несправжній покійник пішов до поліції. Але це інша справа. Далі буде.